Ну що ж, друзі, проект Hold to Earn від Notcoin, можна сказати, тепер один із самих прибуткових проєктів на просторах Телеграму, оскільки за те, що ми просто тримаємо на гаманці наші токени, ми отримуємо токени інших проєктів. Просто, без ризиків, а саме головне, дуже вигідно. Ви на каналі CryptoFunUA і давайте детальніше поговоримо про цей проект. Давайте пройдемось по основних моментах, що тут необхідно знати, розуміти і як це працює. Ну, для прикладу, якщо ви тримаєте токени Notcoin, як ви бачите у себе на екранах, я тримаю 162 тисячі токенів NOT. І по рейтингу холдерів на поточний момент я займаю 6950 місце із 10 тисяч можливих. Тобто, якщо моє місце буде вище, ніж 10 тисяч, то за пул я нічого не отримаю. Пул, як бачите, триває декілька днів, від 3 до 7 днів, буває більше, буває менше. Але, як наскільки бачите, я вже заробив 87 майже токенів Notcoin за добу. І ці зароблені токени вже нікуди не дінуться, навіть якщо мій рейтинг впаде нижче 10 тисяч. Це що стосується до Notcoin. Дивіться, тут саме головне не переплутати, тому що тут є Hold Notcoin, а тут є Hold Notcoin саме за лігу, якщо бачите, от такий от додатковий значок. І тут своя градація по рейтингу. І також окремо мені вангую, що я отримую 112 токенів PIX за весь пул, якщо моє місце не зміниться. І як бачите, в першому випадку дає 158 токенів, і в другому випадку 112 токенів. Але думаю, з часом ще за пару днів мій рейтинг трошечки впаде, бо зайдуть нові користувачі, які порахують, що це доволі таки вигідно. І, напевно, мене змістять, так як вже змістили, наприклад, з токена Build, але я тут нічого, в принципі, не встиг заробити. І змістили мене з токена DOGS. Бачите, що в мене 420 тисяч, але оскільки мій рейтинг, давайте покажу, як подивитися рейтинг, бачите, що в мене 6355 місце, і мені необхідно ще 155 тисяч, щоб ввійти в пул для отримання нагороди. Ну, мабуть, оскільки вже я не бачу перспективу у токені DOGS, я, напевно, все-таки його продам і переведу в Notcoin. Або саме в TON буде видно, бо бачите, що саме в цих пулах мені доволі таки непогано зараховує, і я тримаюся в цих межах, в яких я отримую нагороду. Ну, бачимо, що TON я вже доволі таки просів, і фактично я на межі, тому, напевно, прийдеться все-таки трошечки тону докинути. А оскільки DOGS вже мені, в принципі, нічого не приносить, та і, в принципі, сам проект вже екосистемі Тонкоїна та загальному Telegram мало що приносить, тому, напевно, прийму все-таки рішення перевести ці токени в Notcoin або в TON. Побачимо, як це буде. Ще поки що в роздумах. Отож, повернемось до наших баранів. Для участі у цьому пулі вам необхідно просто приєднатися до цього проекту за посиланням. Я залишу під цим відео або в телеграм-каналі у мене завжди є посилання до цього проекту.
І бачите, що гаманець у мене підключений. І далі просто підключити фарм. У вас тут буде, як правило, синя кнопочка Start to Farm. Ось, наприклад, як тут вказано Hold More Anon або Hold No Build. Таким чином ви просто підключаєте ваш гаманець і берете участь. Нічого складного в цьому абсолютно немає. Токени ваші у безпеці, тому що знаходяться просто на вашому гаманці, і пасивно заробляєте. Звісно, багато хто з вас скаже, що ну дивись, в тебе 162 тисячі токенів, ну це десь в районі 1000 доларів. Тут також в районі там 150-200 доларів. Не кожна людина буде тримати в цих токенах, бо вони то можуть вирости, в принципі, що буде добре, а можуть і впасти, що швидше за все буде в кінці пулу. Але давайте прикинемо приблизно ціну, яку ми можемо зробити, наприклад, з цього пулу, отримуючи Notcoin у розмірі орієнтовно 1000 доларів. Ну, саме підрахуйте, зараз ціна у нас 0.0065, ну, приблизно так воно і є. І що ми за це отримаємо? Десь орієнтовно 155 токенів PIX. А оскільки ціну цього токена ми очікуємо мінімум в 1 долар, в нормальному результаті 2 долара, в кращому, а то і більше, то саме можете порахувати, що за 3 дні, холдячи, в принципі, 1000 доларів, ми отримуємо 15% за 3 дня. Це мінімальна сума, наприклад, на яку я розраховую. Але все ж перейдемо до питання, чи купувати вам ці токени. В принципі, це робити не обов'язково, оскільки на біржах, таких як Binance, можна, наприклад, за стейблкоїни, тобто за USDT, взяти на декілька днів під відсотки, звісно, токени, які вам необхідно. Не знаю, чи саме Notcoin, чи Toncoin, наприклад. Сам такою функцією не користувався. Якщо вам буде цікаво, звісно, залиште в коментарях, що ви б хотіли побачити таке відео з можливістю викупу токенів і повернення їх назад. І наскільки це буде, наприклад, було б вигідно з цим проектом, зі всіма підрахунками, то напишіть, будь ласка, щоб я знав. Отож, наскільки я знаю, багато людей саме так і роблять. Вони беруть токени під відсотки, кладуть їх на пару днів в цей пул, після чого успішно повертають їх біржі і отримують свої стейблкоїни назад. Таким чином, оплативши невелику комісію, ви отримали орієнтовно, ну, нехай 5% з'їсть у вас комісія, ну, умовно, але за 3 дня, застейкавши суму на 1000 доларів, отримати 100 доларів, ну, скажіть, де ще така халява може бути. Я же, бачите, особисто тримаю ті токени, які я заробив в попередніх проєктах і заробляю на цьому. Бачимо, що 87 вже накапало. Це мінімум 100 доларів, я так розраховую принаймні на це. Ще 3 дня буде капати.
Якщо сильно нічого не зміниться, то ще десь орієнтовно 200 мені капне зверху. Плюс я переведу все-таки DOGS у Notcoin і TON, і ще підвищу свої шанси на додатковий заробіток. Звісно, ті токени я буду продавати практично одразу, тому що, наскільки бачите, тапалки вже потрошечки відходять в історію. І в мене був також попередній пул, в якому я приймав участь, це був Build. Давайте глянемо, що я тут отримав. А отримав я тут 136 токенів. Продав я їх, звісно, по пів долара за токен і отримав орієнтовно десь 70 доларів, що я, в принципі, успішно перевів токени TON, бо оскільки в мене тут було 17 TON монет, і зараз ми бачимо, що в мене є їх 29. Таким чином, я зробив ще додатково 12 десь TON монет, поклав їх в пул, і ті монети, бачимо, ще принесуть мені мінімум 14 доларів. Супер, супер. Тому дуже раджу брати участь у цьому проєкті, оскільки він самий потужний, тому що, наприклад, люди, які, наприклад, фармили в NotPixel, за пару місяців тапали цей проект і отримали там по 100, по 200 монет тих токенів. А тут за 3-4 дня, вибачте, тримаючи, наприклад, умовно 1000 доларів, які у вас нікуди не пропадуть, отримати ті самі токени на рівному місці, ну, я рахую, що це набагато перспективніше. Тож, друзі, якщо інформація для вас була цікавою, корисною, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що думаєте з приводу цього проекту, і буду вдячний вам за підписку на телеграм-каналі, де я виставляю всю інформацію набагато оперативніше. І дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі!